Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Відсутність Москви. Навіть коли ми вийдемо на кордони 91-го року, ракети вони не припинять по нас запускати. Отже, потрібно здійснити цю саму відсутність Москви. Перед тим, як сталася ця ракетна атака, переважно на Київ цього разу, хоча дісталося, на жаль, і іншим містам, тут у нас побував Орбан з візитом. Є такі люди, які завжди бувають перед ракетною атакою або перед бомбардуванням в якомусь місці. На війні вони називаються коригувальники. На війні їх виловлюють, і вони лише в рідкісних випадках доходять до ув'язнення і суду. А от в політиці ми змушені згоджуватися на 11 вимог цього коригувальника по Закарпаттю. Можливо, все-таки краще, щоб було як на війні, якщо ми вже ведемо війну. Ну і, звісно, це послання московитів напередодні саміту НАТО в Нью-Йорці. Вони кажуть цьому саміту НАТО, всьому НАТО вони кажуть, що ви там не сильно зближуєтеся з Україною. Ви бачите, по-перше, це нас не зупинить, а по-друге, не беріть собі прикуп. Ми будемо і в подальшому бомбардувати. Коли Путін почув, що вдалося влучити по центральній дитячій лікарні країни охматдит, от саме по тому корпусу, що цікаво, який будував іще Терещенко. Це ж Терещенко був засновником, одним з основних спонсорів Охматдиту іще до розвалу Російської імперії свого часу. І саме от в цей корпус і влучила ракета, який функціонував ще при ньому і ним був профінансований. Так ось, коли Путін почув, що ракета таки влучила по Охматдиту, а потім іще бонус такий по пологовому, приватному пологовому будинку, де вбило 7 чоловік, то у нього трапився оргазм. Ви бачили все це в американських фільмах і серіалах про серійних маньяків і вбивць. І часто все це на сексуальному ґрунті. Всі ці злочини здійснюються, і вони дійсно оргазмують, коли бачать трупи чи коли вбивають когось, особливо дітей. Справа навіть не в Путіні. Вся московицька культурка і вся оця так звана нація є в садомазо стилі. Вони оргазмують, коли над ними знущаються, і коли вони знущаються над кимось іншим. Коли вони здійснювали масштабні бомбардування в Чечні, а згодом в Сирії, то виникало питання, вони що, спеціально ціляться по сиротинцях? Вони спеціально вбивають так багато дітей? Спеціально. Їм приємно знищувати українських дітей. Тим паче, що вони знають, що Ті діти, яких вони не знищили, вони потім виростуть. І оці діти, які засинали і прокидалися під звуки сирен повітряної тривоги, ці діти зроблять те, що давно уже повинні були зробити наші предки. Вони забезпечать відсутність Москви. Не всі ракети летіли по українських лікарнях, по Охматдиту, по житлових будинках, деякі летіли і по військових, і адміністративних об'єктах. Деякі з них не долетіли з цих ракет. Але чому це стало? Чому така от масштабна раптом атака, яка так дорого коштує? Окрім політичних цілей, іще і бюрократична рація в усьому цьому є. Ну, от стосунки, наприклад, того самого Путіна з новим міністром оборони і зі старим очільником Генерального штабу. Ну що там, питає Путін? Ну що там? Ці новини, які є, що взяли ще 2 квадратних метри під Торецьком, уже набридли, вони не збуджують. А українці знищили половину Чорноморського флоту. А ви скільки знищили українських кораблів? Жодного, так у них нема кораблів. Жодного не знищили. Українці весь час потрапляють по московицьких літаках. А ви скільки знищили українських літаків? Та щось там знищили. Ви мали знищити військово-повітряні сили повністю. Ви ж обіцяли знищити всю українську авіацію іще в лютому 22-го року. А ви її не знищили, вона іще досі літає, і ви кажете, що ви збили якийсь літак і потрапили по якомусь аеродрому. Так скільки ж там цих аеродромів і скільки ж цих літаків, якщо ви досі все це не знищили? І тоді, для того, щоб забезпечити бодай щось приємне начальству, щоб показати показчики, забезпечити показчик, ну тоді ракетний удар, знаючи, що наші добрі західні партнери все ще не дали нам необхідної кількості протиракетної оборони. Руїни Охматдиту і руїни і трупіки біля пологового будинку можна показати Путіну, і тоді він бодай на тиждень-два відстане, не буде питати, ну що там. Начальство весь час потрібно показувати усердя і забезпечувати начальству приємні емоції від своєї діяльності. Тоді все буде нормально. Орбан щойно приїздив до людини, яка більш над усе на світі, більше ніж гроші, полюбляє вбивати, ну, в крайньому випадку, викрадати дітей. І він з багатьма дітьми це уже зробив.
Зараз Моді, прем'єр-міністр Індії, теж приїде до Путіна. Про щось вони там будуть говорити, про економіку, мабуть. Він буде говорити з людиною, знаючи, що ця людина щодня вбиває дітей. На саміті ШОС от щойно з Путіним зустрічалися всі ці азіатські лідери. Вони зустрічалися з людиною, а вони ж точно знають, що навіть більше, ніж Азію, навіть більше, ніж нафтодолари, ця людина любить вбивати і викрадати дітей. І серед громадян України є зараз дуже багато людей, які кажуть, що нам потрібно перемир'я, нам потрібна зупинка війни, нам потрібен мир, бодай який-небудь мир з Путіном, з тим, хто понад усе на світі любить вбивати і викрадати дітей. Вони кажуть, ну от Путін уже ж викрав і вбив достатню кількість наших дітей. Давайте тепер ми зупинимо вогонь. Давайте, кажуть вони, ми укладемо перемир'я з ним. Але далі мені боляче говорити про ці смерті і руйнування. Я просто закликаю вас до того, щоб кожен день засинаючи, ви згадували тих дітей, які вже загинули від руки московитів, і тих дітей, які ними викрадені. Я хочу, щоб вам снилися важкі сни, такі самі, як сняться мені. І я хочу, щоб гнів і жадоба помсти завжди перебувала в вашому серці. Тому що гнів може витіснити втому, а жадоба помсти може витіснити страх. Але давайте відволічемося від цієї теми і просто собі скажемо, що вся політика – це гідота. От зараз король Саудівської Аравії, той, що наслідний принц, чи як його там назвати, привітав з обранням нового президента Ірану. Іран постійно фінансує удари по Саудівській Аравії, в тому числі дуже підлі. Але політика і міжнародна політика вимагає, щоб вони один одного вітали. От вони допомагають хуситам знищувати саудівські нафтові об'єкти і, мабуть, знищувати якісь кораблі і вбивати саудівських військовослужбовців і мирне населення, ці іранці, але вони з саудітами один одного вітають. Є і приємні новини. Китайські військові зараз в Білорусі спільно з білоруськими військовими проводять антитерористичні навчання. Вони не спитали Ерефію про те, чи можна їм проводити в Білорусі антитерористичні навчання. Ці самі китайці, їм наплювати.
Просто нагадаю, що Білорусь – це країна, яка тотально залежить від Ерефії, і де Ерефія розташувала свою тактичну ядерну зброю. І от коли приїжджають які-небудь інші військові, і там здійснюють військові навчання, і там позначають свою військову присутність, і там здійснюють військове співробітництво, посилюють це співробітництво, попри те, що Московія там присутня, і присутня навіть своїми військами і своєю тактичною ядерною зброєю, це, скажімо, дуже недружній крок, який здійснений у відповідь на поїздку Путіна до Північної Кореї, яка для Китаю є те саме, що Білорусь для Ерефії. Гадаю, ближчим часом Китай і Ерефія, на жаль, не будуть воювати між собою, але будуть воювати їхні маріонеткові режими. І от я собі можу уявити війну між Білоруссю і Північною Кореєю. Цікаво, на якому б театрі воєнних дій це мало би відбуватися. Ну, в принципі, підходить будь-який театр. І якщо ми вже заговорили за іноземних військових, то не можна не згадати, що японці і філіппінці підписали оборонний пакт і будуть спільно проводити військові навчання і допомагати в розбудові оборонної галузі один одному. І японські військовослужбовці будуть присутні на Філіппінах принаймні час від часу. Я нагадаю, що востаннє вони були там присутні на початку 40-х років ХХ століття. І я згадую мемуар одного японського парашутиста, і він описує бої на Філіппінах. Він каже, я увірвався в шанці, а там австралійські солдати тоді, не філіппінські, австралійські солдати захищали ці шанці. Він каже, я своїм мечем, вони ще японські парашутисти, десантники, в Другій світовій війні все ще широко користувалися білою зброєю. І в комплект командира взводу при десантуванні входила складна піка, а в комплект командира роти входив самурайський меч. І він каже, я своїм мечем замахнувся і вдарив цього австралійського солдата, але широкі кріси його британської каски його захистили. І тоді, каже він, я пристосувався. Першим ударом я збивав на землю, а другим ударом відрубав голову. І цей японський парашутист, якщо я вже його згадав, пише в своєму мемуарі, що на одному з островів, каже, вони чули, як місцеві дівчата співають пісню про те, що на білому коні Бог прийде з півночі для того, щоб звільнити нас. І він пише, цей японський парашутист, каже, що не зовсім зрозуміло, хто саме мається на увазі під білим конем. Але в цілому пісня Позначає спрагу колоніального народу до визволення. Я відтоді теж не зовсім розумію, хто саме мався на увазі під білим конем. Якщо у вас є які-небудь ідеї з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, весь час забуваю вам нагадувати, що треба що-небудь писати в коментарях і що треба підписатися нарешті на цей канал, відписатися від усіх інших і там всякі інші маніпуляції зробити з цим самим Ютубом для того, щоб просувати контент. Огідне слово контент. І якщо ми вже заговорили про огідне, то у Франції, як ви знаєте, перемогли ліваки. Всі очікували, що переможуть праві, але перемогли ліваки. Себто зелені, троцькісти, гомосексуалісти і соціалістична партія. І з одного боку, це можливо навіть і добре. Ми ще не знаємо, наскільки це добре, тому що Лепенша погрожувала, що вона заборонить бити французькими ракетами в глибину території Ерефії українським збройним силам. А ці нібито про це не висловлювалися. Хоча, може, і ще щось зроблять, яку-небудь гідоту, від них всього можна очікувати. Їхня перемога, можливо, і добре для України, ми ще не знаємо, подивимося. Але те, що вона погана для Франції, це очевидно. Вони її доб'ють, цю Францію. Ну, по-перше, вони завезуть туди іще більше мігрантів. І вони хочуть підняти мінімальну зарплатню державного службовця до 1600 євро і підняти податок на багатих. Підняття податків завжди означає зменшення державних доходів. От саме те зараз і буде відбуватися у Франції. Там ще невідомо, який буде уряд, швидше всього, що коаліційного уряду не станеться. Можливо, буде так званий технічний уряд. Це коли якісь вузькі фахівці будуть обіймати посаду міністрів, але вони не будуть прив'язані до тих чи інших політичних сил. Ну, але втім подивимося. Але це і не так уже і цікаво, що там буде у Франції. Останнє, що там було добре в цій самій Франції, це маршал Петен і уряд Віші. От від того все пішло як пороблено. А натомість через пролив британські лейбористи, які прийшли до влади у Великій Британії, навпаки, дуже приємні люди виявилися. По-перше, вони пообіцяли нам давати ще більше, ніж давали консерватори, і, можливо, не збрешуть. Крім всього іншого, вони скасували оцей законопроект, який свого часу протягли консерватори. Чи це законопроект, чи постанова, чи це просто вони таким чином вирішили, що ці консерватори збиралися виловлювати руандійців, які нелегально потрапили до Великої Британії, і відправляти їх в Руанду.
І навіть уклали угоду з урядом Руанди і вклали щось там 300 мільйонів фунтів в облаштування таборів для оцих от біженців, яких вони відправлять з Британії в Руанду назад. Але нікого там немає, ніяких біженців, тому що нікого їм не вдалося виловити. І лейбористи скасували цю постанову, тепер нікого не будуть виловлювати. Тобто руандісти, оці руандійці будуть абсолютно спокійно зараз мешкати в Великій Британії. Це чудово, тому що якби вони їх вигнали з Британії, вони б, не приведи Господи, поїхали всі в Україну. В Україні гірше, ніж в Великій Британії, але в Руанді, мабуть, ще гірше, ніж в Україні, я так підозрюю. І вони могли б опинитися в Україні. Як ви знаєте, що українська влада і відповідні структури, на зразок Інституту демографії і інших, вважають, що нам потрібно завозити в Україну 300 тисяч руандійців щороку для того, щоб не страждав ринок робочої сили. 300 тисяч щороку – це всього лише 3 мільйона за 10 років. Вони так собі бачать. Це означає, що 30 мільйонів руандійців тут з'явиться через 100 років. Тобто є час пожити до того, як руандійці повністю витіснять звідси українців. Це я так заспокоюю вас і себе. Але поки вас іще звідси не витіснили, то ви можете сходити на виставу в Культеатр, виставу за моєю п'єсою, яка називається «Взводний опорний пункт». Це містична комедія, яка буде 14 числа. І квитками можна поцікавитися в описі під відео. Чому це важливо? Це важливо тому, що в нинішній українській культурі на справжній висоті тільки сценічні мистецтва. В інших мистецтвах ми пасемо задніх, а сценічні мистецтва цілком на рівні. І опера, і український балет, можливо, не найкращий в світі, але входить в десятку світових балетів. І драматургії, багато театрів, багато першокласних театрів. І, зокрема, от, скажімо, першокласна постановка – це взводний опорний пункт. Тому варто туди піти і подивитися. Це дуже глибоко філософська річ, тому що я, можливо, єдиний в Україні працюю в жанрі інтелектуальної драматургії. А найближчого четверга на Євгена Чикаленка 14, в найближчий четвер о 19 годині на Євгена Чикаленка 14 ми будемо проводити таку невелику катехізацію, розмовляти про доктрину віри. Адже з'ясувалося, що ви, браття, особливо якщо вважаєте себе християнами, абсолютно не орієнтуєтеся в доктрині віри. Ви не знаєте, про що це. От на катехізацію купляти квитки не потрібно, на жаль. І тому ви можете приходити абсолютно вільно, на жаль. І не сумуйте, ми обов'язково переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.